Організована група, яка на етнічній основі з міжрегіональними зв'язками працювала в місті Тернополі. В основному це працювали жінки, які займалися сутенерством. Зараз їм пред'являють звинувачення в сутенерстві. Організаторка була дві співучасники і 15 дівчат-повій, які на тривалий час в Тернополі організували таку секс-індустрію. Була ціла схема розроблена відносно конспірації. Знімали, була попередня домовленість з окремими власниками готелів, окремими власниками саун, де виїжджали, умовились умови роботи, був відповідний підбір. В першу чергу, на що зверталася увагу, це конспірація, як себе вести у випадку затримання працівниками міліції, як себе вести з тими чи іншими клієнтами. Підбирались дівчата із середовища, в першу чергу, жителів мешканок міста Тернополя. Ми проаналізували, були різно, в основному із неблагополучних сімей. Були і окремі дівчата, які круглі сироти, які себе не знайшли в житті. Але одна із вимог – це була віковий ценз до 20 років, відповідна статура, статурні дані, відповідна зовнішність, ну і не пов'язані з сімейними зобов'язаннями. Тобто, щоб не було сім'ї, десь не було це. Відпрацьовували ту саму тривалий час. Я би хотів відмітити, що працівника УБОЗу цю групу відстежили декілька місяців, бо тому що злочини проти моралі, ну, тяжко розслідуються, а для того, щоб мали логічне завершення ця кримінальна справа, для цього треба було зібрати всю безперечну доказову базу. І коли ця безперечна доказова база була зібрана, цих людей затримали. Під час обшуку у них вилучені значні кошти, вилучені цінності, ну і основне, що вилучили, це записники клієнтів, самих стійких і самих надійних, тому що вони навіть, у них була своя система акційна, для постійних і тривалих клієнтів одна сума була, для інших, хто перший раз, інша сума. Знімали, постійно міняли квартири, це сйомні квартири, одноденки знімали, міняли і фактично заробляли певні гроші. Заробляли. І відносно цих осіб, це відносно організаторші, це громадянка Молдови, яка зняла квартиру в місті Тернополі. Раніше судима за грабунок, за спричинення тілесних ушкоджень середньої тяжкості, притяглась до кримінальної відповідальності. Нами вона затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, зараз утримується у нас у СИЗО. Дві інші співзасновниці цього бізнесу знаходяться під домашнім арештом. Так прийняв суд. Зараз зареєстрована кримінальна справа за статтею 303 Кримінального кодексу України, проводиться розслідування, з'ясовуємо всі обставини, тому що крім те, що брали гроші, є непоодинокі випадки, коли вони клієнтів обкрадали.
Тут і інші питання виникають, так що ця справа набула резонансу, бо тому що в Тернополі я принаймні не пам'ятаю, що десь на такій професійній основі була розпочата така індустрія.